Твоя кров переможе. Під таким гаслом на минулих вихідних в Одесі всі охочі змогли дізнатися свою групу крові за допомогою волонтерів. Кожен мав можливість прямо на місці за пару хвилин здати експрес-тест і отримати наклейку з визначеною групою крові та резус-фактором, або навіть сам тест з підписаними результатами.
Це називається реакція аглютинації з анти-Б антигентами. От кров нашої дівчини вступила в реакцію, от в неї виходить, що в неї третя група крові. Для наших військових такі картки запропонували, що мало часу, коли потрібна тільки краплинка води, 1-2 хвилини, і вже можна визначити разом і групу, і резус-фактор.
Група крові залишається на все життя без змін, стверджують фахівці. Тому один раз визначивши, треба її пам'ятати. Це може раптом знадобитися в екстреному випадку для вас або для інших, кому потрібна допомога.
Завжди мріяла, чесно. Мені дуже подобається допомагати людям. Я хочу стати в майбутньому доктором. Мені взагалі не страшно брати кров чи щось таке.
Донорство сьогодні під час військового стану стало дуже актуальним. Кров потрібна нашим воїнам і постраждалим мирним громадянам. Донорство – це свідомий вибір однієї людини дати шанс на життя та здоров'я іншій людині.
Після 18 років ми всі донори крові, якщо немає протипоказів по здоров'ю, просто люди, може, не знають, що можна зробити таку добру справу в будь-якому місті України. Ви врятуєте комусь життя, адже кров поїде на нуль і поїде в ті регіони, де немає можливості зробити забір крові. Тобто всі українці є рятівниками. Будь ласка, пам'ятайте про це.
Якщо групи крові перша плюс і друга плюс поширені, їх мають одна людина з трьох, то третю групу з негативним резус-фактором має одна особа з 67, а найрідкісніша група крові – це четверта мінус. Тому потрібно знати свою групу і розуміти, наскільки вона поширена або рідкісна, наскільки швидко вам зможе допомогти у разі необхідності, або скільком людям можете допомогти ви, ставши донором.